Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу квітуча і зерниста.
За київським часом о п'ятій у чорному небі вогонь. Від зірки чи збитих снарядів народ ся рождає, славімо його. Під дике ревіння сирени розноситься звістка кругом, по землях, ба більше по венах, народ ся рождає.
Славімо Його!
Май.
Здивовані світлом незгасним, плетуться волхви ланцюгом, з дарами під зірку, до ясел.
Народ ся рождає.
Славімо Його! Хоч Ірода військо стокриле ширяє з брудним батогом, під захистом вищої сили народ ся рождає.
Славімо його. Здійсняще дива його руки у ранах, що спробуй загой із кров'ю, сльозами, у муках, народ ся рождає. Славімо його.
Славімо Його!
Вже цілий рік без миру та без тиші. Болить за всіх, кого немає більше. Украли в нас щасливі дні та й ночі. Від сліз гірких не висихають очі. Тривожний лютий, вибухами вкритий. Та ми навчились вірити і жити. Ми показали витримку і силу. Спасибі, Боже, що даєш нам крила. Вже цілий рік доводимо ми світу, що рідну землю вміємо любити, що гідно, мужньо боремось за волю, щоб наші діти мали добру долю. Нас не зламали вибухи, погрози, відсутність світла, наклепи, морози і мрія. На усіх тепер єдина, квітуча, вільна, сильна Україна.
Алло, привіт. Яку?
Ми Україна, найкраща єдина.
Ми є ті люди, незламна велика родина. Я вірю, ми зможемо, ми все переможемо. Вперед, Україна!